В рамках спеціального проєкту П'ятого каналу «Час.Інтерв'ю» сьогодні у нас в гостях ЮРІЙ ЛЕВЧЕНКО, керівник аналітичної служби Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаємо вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Давайте почнемо із того, що зараз у всіх на вустах, це війна соціологій. Вашу політичну силу, ті дані, які оприлюднюють різні соціологічні служби, влаштовує на сьогодні?
Коли мова йде конкретно по дані оцих соціологічних служб, багатьох, які показуються, то ми зразу згадуємо, які дані нам вони показували, наприклад, на тернопільських обласних виборах. Нам максимально давали дев'ятнадцять відсотків, ми отримали майже тридцять сім відсотків. Ми згадуємо дані, які нам давали на виборах Верховної Ради дві тисячі сьомого року. Ми згадуємо дані, які нам давали на місцевих виборах дві тисячі десятого року. І ми бачимо, що кожного разу те, що дають «Свободі», і наша реальна підтримка відрізняється як мінімум в півтора, а іноді в два рази. Знаєте, там дуже багато факторів. Багато людей відмовляються давати відповіді взагалі. Знаєте, є такий показник, що майже половина людей, коли їх до них звертаєшся на вулиці запитати, за кого будеш голосувати, вони просто відмовляються дати відповідь. Значно.
Чим ближче до виборів, тим частіше лунають прогнози про конфігурацію у майбутньому парламенті, хто з ким буде вступати в які коаліції. Е, якою ви бачите Верховну Раду після двадцять восьмого жовтня, вже починаючи з сімнадцятого грудня?
Ну, дивіться, тут є перше, таке певне першочергове завдання, яке мають виконати всі опозиційні сили, всі сили, які називають себе опозиційними. І, власне кажучи, тут якраз і буде вододіл опозиційності до режиму чи не опозиційності до режиму. Кампанія, вона, звісно, надає, скажімо, інші виклики, і це трошки інший досвід. Ну, знаєте, як я вже згадав, у нас зараз є такий план режиму, щоб отримати оцих триста голосів в Верховній Раді. Очевидно, що вони не можуть отримати цих триста голосів за рахунок е, списку. Тому що половина Верховної Ради обирається по списку, половина по мажоритарним округам. Так от по списку, очевидно, вони програють опозиції. Тому вони задіяли такий механізм, як був задіяний у дві тисячі другому році, коли останній раз, як ви сказали, десять років тому була ця виборча кампанія. І тому, звісно, зараз влада кинула всі свої ресурси на цю мажоритарну кампанію. І, наприклад, я от думаю, що квінтесенція цієї всієї ситуації – це те, що відбувається в місті Києві. У нас є тринадцять округів в місті Києві. І, і е, на кожному окрузі опозиція визначила єдиного кандидата від опозиційних сил. На кожному. Е, зокрема, от в Шевченківському районі це я особисто є єдиний кандидат опозиційних сил. Але також на кожному окрузі влада підтримує формально незалежних самовисуванців. Тобто на кожному окрузі нібито є члени партії регіонів, які висунуті партії регіонів, але реально вони жодної роботи не ведуть, реально адміністративного ресурсу у них ніякого їм не надається, підтримки ніякої з боку влади не надається. Всі свою підтримку, весь свій ресурс влада кидає от на так званих незалежних самовисуванців. Ми бачимо, що це здебільшого люди, які є з команди, колишньої команди колишнього мера Києва Леоніда Черновецького. Та і Галина Грега, і Олесь Довгий, і На моєму окрузі Віктор Пилипишин і так далі. І, і от тут якийсь момент, що люди можуть за цих людей проголосувати, що е, народ наш може їх проголосувати, їх, їх вибрати. Тобто надурюють людей, хоча неможливо перевірити, як хто голосував, а таким людей надурюють. Запускають технічних кандидатів, запускають людей на округи, е, тобто людей, які нібито представляють, наприклад, ВО «Батьківщина», але жодного стосунку до ВО «Батьківщина» не мають. От у мене, наприклад, на окрузі є от такий пан Лебедівський, який не є членом «Батьківщини», не був висунутий «Батьківщиною», але чомусь він на всій своїх продукції використовує логотип партії «Батьківщина», ВО «Батьківщина» і каже, що там його Тимошенко підтримує і так далі. І от це такі механізми. Тобто це механізми певного підкупу, це механізми технічних кандидатів, це також механізми повністю підконтрольності дільничних виборчих комісій і окружних виборчих комісій. Бо ви ж знаєте, що окружні виборчі комісії, по суті, залишились майже непідконтрольні опозиції. Тобто там є лише по два представника. Якщо все так чесно, то чому потрібно проводити жеребкування в пів сьомої ранку, не повідомивши нікого із опозиційних представників, жодного кандидата і жодного представника? Якщо все чесно, якщо все логічно, то, будь ласка, проводьте в нормальний робочий час жеребкування, повідомляйте всіх членів виборчої комісії, повідомляйте всіх довірених осіб, як, до речі, вони зобов'язані згідно закону, вони зобов'язані це зробити. Але чомусь це не відбувалося. І, от, до речі, от чим закінчилось, що на майже всіх округах чомусь свободу витягували ледь не останньою, розумієте? Ну от, знаєте, це, звісно, нікого за руку ніхто не хапнув, але є факт. Знаєте, з одної сторони, не запрошували, рано вранці або пізно вночі проводили, а з іншої сторони витягують свободу останню. Оце такий факт. І оце три механізми, от знов-таки, це от підкуп, технічні кандидати і підконтрольність Д В К, звісно, створює величі, величезні проблеми на мажоритарних округах. Але зрештою, знаєте, от якщо ми беремо місто Київ, і взагалі центральну, західну Україну, і не тільки, тобто здебільшого люди завжди голосували, ну от місто Київ завжди голосувало за опозиційних кандидатів, завжди за демократичні сили голосувало. А, тобто очевидно, що демократичні сили тут мають вигравати на мажоритарних округах. І це є тільки питання донесення до людей, до народу, от питання донесення оцього вибору, що кожна людина має розуміти, що на кожному окрузі є кандидат від влади і на кожному окрузі є кандидат від опозиції. Власне кажучи, для цього опозиційні партії «Свобода» і «Батьківщина» домовились ще до виборів. Тобто ми поступилися певними амбіціями, знаєте, бо, можливо, багато хто хотів йти на інші округи, наші однопартійці. Але ми домовились, що сто дев'яносто мажоритарних округів на них висуває кандидатів ВО «Батьківщина», на тридцяти п'яти висуває ВО «Свобода». І це було спеціально зроблено для того, щоб унеможливити оцей сценарій, де влада розколює опозиційний демократичний електорат і таким чином пропихує своїх ставлеників. І зробивши це, зараз є всі можливості перемогти. Ми впевнені, що ми можемо перемогти. Ми, і ми працюємо, кожен день проводимо масу зустрічей, тому що наш, наша головна зброя – це зустрічі з людьми, це доносення ідей, щоб люди розуміли.
Ми вже згадували про склад дільничних, територіальних виборчих комісій. Які взагалі ви бачите або ж маєте, можливо, якийсь козир у рукаві, як не допустити або ж зменшити фальсифікації під час підрахунку голосів? Є у вас якесь певне ноу-хау?
Абсолютно. Ну, дивіться.
Зразу хотів би зазначити, що зараз в сьогоднішній Україні, особливо коли мова йде про, скажімо, не сільські округи, а міські округи, то головна фальсифікація відбувається не на Д В К під час підрахунку, тому що це відносно, яка наголошую, відносно легко, легко перевірити, якщо є спостерігачі. Головна фальсифікація відбувається між Д В К і О В К. Тобто Д В К малює один протокол, а потім О В К, поки до них цей протокол доходить, там додають вже нулик, одиничку, і протокол зовсім інший. Або взагалі О В К навіть не звертає увагу на цей протокол і малюють свої власні. Значить, це квінтесенція цього, це приклад того, як в дві тисячі десятому році на місцевих виборах, коли Всеукраїнська об'єднана свобода балотувалася в Білоцерківську міську раду, це такий чудовий приклад. Ми тоді отримали реально, у нас були протоколи з мокрими печатками з кожної дільниці, і ми тоді мали шість з половиною тисяч голосів згідно цих протоколів. Але окружна виборча комісія намалювала, здається, тисячу сімсот. Розумієте? Отак просто. І для того, щоб з цим боротися, треба головне не лінуватися і треба слідкувати за діями окружної виборчої комісії. От наше ноу-хау, як ви кажете, це ми будемо заповнювати кожну окружну виборчу комісію нашими кандидатами, як мажоритарщиками, так і списочниками, їхніми довіреними особами, уповноваженими особами партії, спостерігачами, журналістами. І коли на кожній окружній виборчій комісії буде від шести до восьми мотивованих ідеологічних людей, які готові до не спати три ночі і три дня не, не ходити там на дивані вдома сидіти, святкувати свою перемогу або навпаки в депресію там падати, а реально працювати і слідкувати за підрахунком голосів на окружній виборчій комісії, тоді ми впевнені, що цей результат можна втримати. Тому що, об'єктивно кажучи, коли, знаєте, ми всі люди, навіть член окружної виборчої комісії, навіть якщо він куплений, навіть якщо він від влади, він все одно людина. А і коли він бачить, що над ним стоїть, стоять люди, йому постійно кажуть, що тобі буде кримінальна відповідальність, що ти будеш за це відповідати. Коли ці люди є, мають ем, протоколи з мокрими печатками, то він тобі п'ятдесят разів подумає перед тим, як фальсифікувати ці результати. Але, звісно, для того, щоб це було ефективно, для цього, для цього ми маємо мати протоколи з мокрими печатками з кожної дільниці цього округу, відповідно округу. І, очевидно, Всеукраїнська Свобода і ВО «Батьківщина», ми будемо мати або членів Д В К, або спостерігачів на кожному окрузі. І от коли ми говоримо про свободу, то у нас якби члени Д В К і спостерігачі, вони ідеологічно мотивовані, ми їх набираємо не за принципу за гроші, а за принципу того, чи людина готова відстояти до останнього, до ранку наступного дня або, або, або більше, готова боротися за ці голоси і готова взяти цей протокол офіційний з мокрою печаткою, для того, щоб потім цей протокол можна було б швиденько передати в окружну виборчу комісію, і там вже наш кандидат, уповноважена особа, довірена особа буде вже показувати окружній комісії: дивіться, от є реальний протокол, що ви тут намагаєтесь намалювати. Тобто механізм доволі простий, треба наводнити кожну дільницю спостерігачами, обов'язково, якщо там немає членів дільничної виборчої комісії, то мають бути спостерігачі. Ці спостерігачі мають отримати обов'язково, обов'язково мають отримати ось оцю офіційну копію протокола з мокрою печаткою, якнайшвидше її передати в окружну виборчу комісію, а в окружній виборчій комісії мають вже бути наші кандидати в депутати, мають бути їхні довірені особи і спостерігачі, які будуть звіряти оці протоколи з Д В К і будуть їх звіряти з тим, що малює окружна виборча комісія. І, запобі... і не будуть намагатися запобігти. Тобто це питання публічності. Там будуть закликати журналістів, щоб вони приїжджали, ем, е, е, знаєте, світову громадськість, тому що є ж міжнародні спостерігачі також. Як, знаєте, показує практика, влада завжди чомусь більше, ну, зрозуміло чому, тому що у них там їхні рахунки, їхні дачі і так далі. Вони більше всього бояться саме світових спостерігачів, міжнародних, а не українських спостерігачів. Тому це питання покликання цих міжнародних спостерігачів на окружну виборчу комісію. Але насправді я ж кажу, тут треба, головне, не лінуватися, треба працювати і щоб була висока явка. Чим більше людей прийдуть, проголосують, тим, тим легше буде захистити цей голос. Тому що більшість людей, очевидно, проти режиму. Але знаєте, якщо ми подивимося, от, наприклад, коли виграв в місті Києві мер Леонід Черновецький, так, відомий всім дуже мер, який, слава Богу, вже не є мером. Коли він тоді виграв, я тоді сам був спостерігачем на дільниці у дві тисячі восьмому році в травні. І тоді була яка ситуація? Це було в остання неділя травня, було е, літо, е, і е, переважна більшість молоді просто не прийшло на дільниці.
Ну, всі були на відпочинку на природі.
Вони по... Та, вони поїхали на природу, або там, до речі, там були спеціально тоді влаштовані два концерти близько, спеціально туди їх вивезли, молодь закликали.
Ще й концерти були, так.
І так вийшло, що переважна більшість молоді, особливо, от я пам'ятаю, тоді був спостерігачем цілий день, і людей за тридцять, молодше тридцяти п'яти років було обмаль на дільниці, обмаль. І, і це дозволило, по суті, Черновецькому з мінімальними відсотками перемогти. Тому це теж наше завдання, щоб не дозволити те ж саме, щоб відбулося те ж саме зараз. І тому тут питання зустрічі з людьми, тут питання агітації пропаганди. Треба пояснювати кожній людині, що це від його вибору залежить. Знаєте, от у Франції є таке навіть законодавство, що у Франції є штраф за неголосування. Якщо людина не голосує, вона зобов'язана заплатити доволі серйозний штраф, там більше двохсот євро, в бюджет Французької Республіки. Я думаю, що це дуже правильно.
Такий собі елемент виховання громадянської свідомості.
Розумієте, кожен, кожен має голосувати. Якщо ти навіть тобі не подобається той-той, прийди, перекресли хоча б бюлетень, щоб твій бюлетень не могли використати, розумієте? Бо ж так виходить, що якщо, наприклад, тридцять відсотків людей навіть не прийдуть на цю дільницю, то є спокуса у влади ці бюлетені чекнути і вставити за них. Так що це дуже важливо, щоб люди приходили, голосували.
Наскільки е, живучою буде сьоме скликання, адже завжди є дамоклів меч того, що президент може розпустити Верховну Раду?
Ну так. Ну, знов таки, знаєте, тут питання мотивації кожної політичної сили і депутата. Чи ці люди, ці політичні сили, ці кандидати в депутати, вони обіцяють народу, що вони конкретно будуть голосувати за імпічмент, за відставку, за скасування пенсійної реформи, чи вони увілюють, розумієте, чи ухиляються від відповіді. Так от, власне кажучи, ну, по-перше, в цьому новому скликанні будуть, буде Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тобто це вже буде кардинально інша ситуація в парламенті, ніж вона є зараз, ніж вона була двадцять років тому. Люди побачать, що буде, є, може бути така фракція, яка, з якої жодна людина не перебігає. Є такі люди, які готові йти іноді навіть на силове протистояння для того, щоб захистити інтереси народу, а не просто відсиджуватись в кулуарах, коли відбуваються ганебні рішення.
Але, знаєте, звісно, є такі ходять чутки, що нібито Янукович буде, може розпустити Верховну Раду, якщо він, особливо якщо він побачить, що вона не підконтрольна йому. Ну, але тут таке питання. Ми ж, скажімо, реалісти, ми розуміємо, що в будь-якому випадку виконавча влада все одно лишається у президента. Тобто припускаємо, що, дай Бог, ми сподіваємося, що опозиція отримає більшість, ми думаємо, що вона отримає більшість, але виконавча влада залишається у президента. Тобто так, звісно, треба зробити оці символічні кроки, дати ці сигнали суспільству, що в парламент, парламент вже не підконтрольний режиму, але в будь-якому випадку по бажанню Янукович може тримати Азарова прем'єр-міністром В О аж до дві тисячі п'ятнадцятого року. І тому, власно кажучи, ключова мета опозиції буде не дозволити до п'ятнадцятого року режиму зробити так, щоб вибори п'ятнадцятого року президентські були повністю недемократичні, сфальсифіковані або, не дай Бог, взагалі в парламенті. От це є ключова мета. А, і там буде дуже швидко, от коли ви кажете живучість, там буде, я думаю, зрозуміло все, от в грудні відкривається буде перша сесія нового скликання, і там, мені здається, буде протягом тижня-два зрозуміло, хто є з ким, зразу хто куди перебігає. Зараз, об'єктивно кажучи, складно дати конкретну відповідь на це питання. Чи, чи зможе режим набрати все ж таки більшість там, навіть двісті двадцять шість голосів, це буде зрозуміло десь в кінці грудня і поки що рано сказати. Тому що, чому я так кажу? Тому що, бачите, у нас є багато партій, які нібито називають себе опозиційними, але насправді, коли їм даєш прямий, пряме питання, от пряме питання дається, а ви особисто будете голосувати за імпічмент Януковичу, то представники цих партій кажуть, що це некоректне питання, що вони не можуть на це відповісти. І тому складно їх оцінювати, бо з одної сторони вони кажуть, що вони опозиційні, а з іншої сторони вони кажуть, що це некоректне питання. Тому мені сьогодні особисто, ну, насправді майже нереально оцінити стовідсотково, як же ж ці люди себе поведуть ем, в парламенті. Але я закликаю суспільство, щоб суспільство оцінювало оці жести, оці кроки, щоб суспільство слухало, щоб народ чув, як ці люди відповідають на такі важливі питання і робили висновки. Тому що, на мою думку, якщо людина зараз, не будучи народним депутатом, не може дати чітку відповідь на це питання, то йому набагато складніше буде дати чітку відповідь на це питання, коли він вже стане народним депутатом.
Ну, будемо сподіватися, що висновки суспільство зробить і зробить е, вчасно. Ми вже це побачимо після двадцять восьмого жовтня, як люди проголосують і хто увійде до нового складу Верховної Ради. Я дякую вам за час розмову.
Абсолютно. Дякую вам.
ЮРІЙ ЛЕВЧЕНКО, керівник аналітичної служби Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був у рамках спеціального проєкту П'ятого каналу «Час інтерв'ю».